Чого побоюються українці? За даними Національного інституту стратегічних досліджень МОЗ, п'яту частину українських чоловіків найбільше хвилюють невдачі в ліжку, а п'ятнадцять відсотків представників сильної статі побоюються нерозуміння оточуючих. Кожна третя українка переживає за здоров'я своїх рідних, а кожна п'ята страждає від конфліктів. Проте поза особистим є й інша площина, площина робочих стосунків, які, виявляється, непокоїть українців не менше, продовжить Соломія Поливка.
Одні бояться замкнутого простору, інші висоти, інші темряви.
Виявляється, самими фобіями і раціональними непідконтрольними страхами в нашому контактному суспільстві зараз не обійтися. Є страхи набуті, які створюють дискомфорт на робочому місці чи в певному середовищі. Наразі безробіття, політична криза і девальвація гривні є каталізаторами страху як такого.
Найбільше за все зараз в Україні бояться у працівників великих офісів, бояться відсутності кар'єрного зростання. І це дуже тісно пов'язано з економічною ситуацією, яка зараз в країні, тому що ще починаючи з минулого року вирує така напруга, побоювання скорочень, побоювання оптимізації штатів. І оптимізація штатів дійсно відбувається, люди бачать, що їхніх колег звільняють, а роботи стає більше, а якби співробітників менше.
На тлі складної ситуації на ринку праці і нестабільної економічної ситуації зараз ще в країні люди бояться, що їм будуть урізати зарплати. Фінансова напруга і побоювання за місця залишаються основними факторами дискомфорту.
І на третьому місці у нас бояться зниження зарплати. І це теж дуже тісно пов'язано з ситуацією на ринку праці, тому що в минулому році, скажімо, зарплату підвищили тільки тим, хто показав дуже хороший результат, або тим, хто ключовий для фірми. А в наступному році роботодавці про це говорять відкрито, тобто вже в цьому. Вони планують підвищувати зарплату тільки тим, хто покаже от сто п'ятдесятивідсотковий результат. Взагалі думали, найбільше будуть боятись начальників. Начальників бояться, але менше, ніж тих самих, наприклад, помилок.
Фактично, за даними кадрового порталу HeadHunter Україна, статистика найбільших страхів українців виглядає таким чином. сорок відсотків клерків бояться втрати кар'єрного зросту, двадцять вісім відсотків помилок на роботі, двадцять шість відсотків зниження заробітної плати і двадцять відсотків затримки зарплати і конфліктів.
Наші російські колеги HeadHunter точка ру проводили аналогічне дослідження, і ми з'ясували, що росіяни, ну, російські працівники офісів значно менше бояться. Якщо у нас там чотирнадцять відсотків офісних працівників зазначили, що я не боюсь нічого, то там у них цілих сімдесят чотири.
Експерти такі цифри пояснюють стабільністю і продуктивністю праці на російському ринку. Мовляв, це в свою чергу дискредитує стреси. Натомість запевняють, побороти страхи можна. Зазвичай психологічною атмосферою всередині колективу повинен займатися департамент ейч ар або професійний корпоративний психолог. Проте найкращим варіантом залишається розмова, коли керівник департаменту бере на себе відповідальність пояснити працівникам ситуацію, якою вона є. Соломія Поливка, Олександр Копиловський. Доброго ранку, Україно!
Тему продовжимо з нашим гостем, психологом Іваном Сторчаком. Пане Іване, чого люди бояться? Як виникають ці страхи?
А, ну, больше всего, на самом деле, люди, если так в глобальном э, смысле, боятся неизвестности. Вот когда они не знают, что будет, вот на самом деле это всего больше и пугает. Э, Но чаще всего спрогнозировать, конечно, то, что будет, тоже невозможно. Как возникают страхи? Что такое страх? Э, Страх – это эмоция, соединенная с сознанием, можно вот так сказать, со сознанием еще раз. То есть это то, что мы прогнозируем в негативной форме. И они, человек так создан, что, к сожалению, в нем большинство людей принимает чувство страха, чем чувство силы. Да? Сказали соседи, сказал подруга, сказал друг. А плюс еще к тому, что страх – это чувство заразное, особенно в группе, в толпе или на работе. Это все передается просто как микробы, да, вирус.
Як вірус.
И человеку, не готовому к таким состояниям, всегда находящемуся в неком, может, напряжении, легче быть подвластным именно страху.
Ну, а як відрізнити ситуацію, коли ти е, досить обґрунтовано боїшся, іде поруч злий собака, або ситуацію, коли вже треба звертатися до психолога, бо страх невмотивований і нічого хорошого він з собою не несе?
А, ну, на самом деле, вообще страх – это наш помощник. К сожалению, не все мы это понимаем. Что такое необоснованный страх? Это уже, э, я все-таки хочу разницу, да, психолога, не психолога. Фобия – это страх, который нам мешает жить. То есть, когда мы уже чувствуем, что нам мешает это жить, мы постоянно обходим какой-то угол, где когда-то была собака, ну, опять же, да, условно, это уже к психологу. А если мы боимся, но делаем, занимаемся своим делом или ходим там, где нам короче, но уже берем палку, зная, что там будет собака, это страх нормальный, значит, все хорошо. Значит, я боюсь правильно.
Ну, а яким чином тоді можна допомогти людині з фобіями, бо е, страхи іноді просто заважають, вони не дають нормально функціонувати?
Да, страхи, которые мешают и которые мы все время накапливаем. То есть пришел страх, мы его приняли, мы с ним не работаем. Появляется новый, новый, как такие воздушные шарики большие, и мы их за собой таскаем. На самом деле, конечно, это мешает, и стоит обращаться к психологу и прорабатывать тот страх, который был, чтобы он лопнул, как этот шарик, исчез навсегда, и вы уже могли ходить по тому переулку, где когда-то была собака, но сейчас ее уже нет.
Люди зазвичай в таких випадках кажуть, ну що ж, чоловік, наприклад, я боюся жінок, тому я краще буду рідше мати з ними справу, і начебто його нічого не турбує.
Угу.
Але ж насправді це ситуація, яку треба вирішувати. Як можна самостійно владнати подібні страхи?
Ну, прежде всего, такой мужчина себя ущемляет. Раз он боится женщины и уже с ними не общается, значит, он и не получает какую-то часть приятную, которую он мог получать от общения с женщиной. Как потихонечку начинать, если без психолога, потихонечку начинать себя преодолевать. То есть каждый шажочек, где-то подойти, что-то спросить, может быть, где-то узнать, который час, где-то спросить, как пройти в в библиотеку, куда-нибудь. Но, во всяком случае, начать этот контакт и понять, что на самом деле это не страшно. Только по ступенькам, только поэтапно, шажок за шажком, если самостоятельно.
Тобто це працює, якщо самостійно можна.
А, да, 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 да. И когда мы, я не боюсь спросить, который час, но боюсь, в принципе, познакомиться. Сначала стоит несколько раз спросить, который час у разных девушек. А вот потом спросить, как пройти, потом как проехать, а потом уже номер телефона или еще.
Це те, що називається їсти слона шматочками, бо ж цілком не можна.
Ну, можно и так сказать, да, да. Еще выбрать того животного, которого вам нравится есть.
Ну, добре, е, є ще інший аспект. Люди, які е, відчувають, ну, скажімо так, панічні якісь атаки чи напади страху просто немотивованого, вони часто вирішують, особливо на роботі, якщо складна ситуація, краще випити заспокійливе і все буде нормально, все буде вирішено прекрасно.
Мгм. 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 Мгм.
Скажіть, чи діє цей метод і як вирішувати якісь такі практичні нагальні ситуації, коли, ну, підійти і двічі спитати, котра година, ну, не підходить?
А, ну, есть другие, конечно, э, варианты. Мы спросили, вы, вы спросили про самый быстрый без психолога, самый простой, вернее, без психолога. Э, какие, э, какие варианты? То есть на самом деле э, не стоит впадать в зависимость от успокоительных. Это та, та же иллюзия, как кто-то может употреблять алкоголь или бегает покурить. Вот. Это то же самое. Объемы могут вырасти до литра валерьянки, ничего вам в итоге не поможет. Конечно же, начать разбираться и принимать эту ситуацию. Вот то, что мы говорили, встречаться с собой, со своим страхом, не бояться его заявить и, правда, сходить к психологу. Они действительно не кусаются, а только помогают.
Ви згадали про паління. Це також спосіб боротьби зі страхами, бо ви ж знаєте, особливо серед чоловіків, е, часто вони стверджують, що у мене стресова робота, я палю.
Да. Мгм.
Жінки частіше все це роблять.
Да, да. Такая замена, сублимация, опять же, нежелание принять, что я курю из-за чего. Это подмена чего-то. Это э, я что-то заменяю, мне кажется, что это меня успокаивает. Я решил, что курение мне поможет. Я решил, что пятьдесят грамм на ночь мне поможет. Я решил, что я не буду с девушкой знакомиться, чтобы не получить отказ. И живу без девушки. Это ваш выбор, это его выбор.
Чи можна замінити ось таку дію, яка абсолютно не приносить користі для здоров'я? Це ж може бути якась абсолютно інша корисна дія, яку можна робити і вважати, що відтепер, кожного разу, коли я це роблю, я стаю все більш сильним та менше боюся.
Золотые слова. Э, Самая лучшая э, замена страха – это интерес. То есть проявление интереса. Если я боюсь девушек, значит, мне нужно больше о них узнать. Я это подменяю. То есть что это за существа, а что они мне могут сделать плохого, а что они мне могут сделать хорошего. Или если я курю, я думаю, сколько, э, для чего я это делаю. Да, выхожу на улицу, на мороз, надеваю шапку, вот мерзну, кашляю, трачу деньги. Может, лучше я узнаю больше что-то про свою работу. Может, прочитаю лучше книжку или даже посижу пока что временно в интернете. Да? Как временность, как временность, вот такая часть, она не будет зависимой. Там, в каких-нибудь сетях, в Одноклассниках.
Тобто корисні дії лікують від страхів, правильно?
Правильно.
Що ж, дякую вам, пане Іване. Сподіваюся, страхів буде все менше, а хоробрості та власної сили нашим глядачам побажаємо все більше. Дякую.
Дякую.